В лютому місяці
Глибина і важливість цих проблем впливає насамперед на дотримання іншої складової суспільних відносин – це зв'язок громади і суспільства. І те, чим можуть сьогодні допомогти органи прокуратури та інших контролюючих організацій в питаннях надто важливих, це закон один, і він для всіх один.
Жодного матеріалу не було передано в органи прокуратури.
І тут не може бути кращих, гірших, авторитетних, грошовитих і так далі.
У поточному році орган прокуратури області пред'явлено вісімдесят дев'ять позовів у сфері земельних відносин на загальну суму понад тридцять шість мільйонів гривень. Задоволено судами дев'яносто чотири позови на суму тринадцять з половиною мільйонів гривень. Реально виконано рішень судів на суму понад дев'ятнадцять мільйонів гривень. За рішеннями суду попереджено незаконне надання шістсот вісімдесят гектарів земель та реально повернуто шістсот два гектарів земель.
Багато нарікань віддзеркалили журналісти і в тому напрямку, що при забудові та порушенні законодавства і водного, і земельного на початковому етапі контролюючі органи могли б багато чого попередити і зупинити зухвалих забудовників, які вибудовували свої палаци у водозахисних територіях.
Я не вірю в те, що не бачили про те, що ці забори будуються. Більше вам скажу про те, що у нас, наприклад, я в деякій мірі, можливо, неправильно роблю, але я думаю, мене Бог не осудить за те, що сама громада, деякі ці маєтки чи забори, і е, на сьогоднішній день у нас є такі випадки, коли вона сама їх і розвалює. Тобто приводить той стан, щоб ті люди ходили по гриби, по ягоди, там, до водойому. І я своїх націлюю правоохоронців, що в деякій мірі вони спа-, вони побудували по закону ті огорожі. Ні, то яке моральне право, наприклад, у мене є як прокурор області ставити питання до цих людей, наприклад, там, приймати міри, що вони там розвалили той чи інший забор, наприклад, який побудовано, верніше, незаконно.
Зазначалося, що багато землевласників, агрокорпорацій та інших так званих ефективних менеджерів на ринку виробництва сільгосппродукції не дотримуються і сівозмін, і не здійснюють рекультивативних заходів. Отже, йде виснаження та знищення нашого головного багатства, а з цим не можна миритися, а боротися вперто, сміливо, послідовно і відстоювати чинне законодавство.
Заявлено позов про визнання недійсним розпоряджень районної державної.